До речі, дуже мене це цікаве питання, воно не входить в, ну, в агітаційний, так би мовити, блок, але я це бачу, відчуваю по Закарпаттю. Кампанія дискредитації. Ну, наскільки вона централізована, наскільки вона дійсно є спланованою проти правого сектору, чи це десь впливають місцеві фактори, чи вона є на всеукраїнському, чи на такому навіть міждержавному рівні. Що це, власне, відбувається? Бо відбувається дуже багато речей, від інформаційних дрібних вкидів, які існують тільки на маленькому регіональному рівні, до цих от байок, міфів і того всього іншого.
Ну, воно ж починається, власне, від Росії. Ми вже говорили про присутність п'ятої колони в Україні і в інформаційному просторі в тому числі. Тому такі речі є закономірними. От навіть вкид Лукашенка, він же теж не просто так про те, що він нас там фінансував Янукович, так? Нещодавно, буквально два дні тому то з'явилося. Лукашенко так само панічно боїться революції в Білорусі. Відповідно, і закидає такі речі для того, щоб дискредитовувати саму революційну ідею раси, організації, які можуть створитися в Білорусі, будуть подібні до правого сектора. Тим більше він знає, скільки хлопців з Білорусі у нас воює в добровольчому українському корпусі і добре воює. Тому це все нормально, закономірно все. Це ненормально, але закономірно. Ми, наскільки можемо, протиставляємось цій інформаційній війні. Наші ресурси інформаційні, звичайно ж, обмежені, але при тому всьому, знов-таки ж, в першу чергу ми своїми справами доводимо, що це не так. І люди по великому рахунку ж розбираються. Якщо про нас говорили після революції відразу, що нас не було на Майдані, доводили це ж всі ЗМІ, всі олігархічні, що правого сектора там просто не було, і то все міфи і все інше. І на цьому вони будували цілу цю от, до, до президентських виборів всю свою кампанію. Я не здивуюся, якщо вони зараз почнуть говорити, що нас не було ніколи на війні, і то все легенда, так би мовити, придумана. Це війна, тільки вже в інший спосіб. Ми будемо воювати і переможемо все одно.
Сьогодні на зустрічі з потенційними, скажімо так, виборцями ви сказали, ви визнали, що ви боїтеся декого, що ви боїтеся лікарів. Кого справді боїться Дмитро Ярош?
<laughs> Ну, я жартував вже ж про лікарів.
Не знаю, так.
Ні, ну я не люблю в лікарні бути, по-любому там атмосфера гнітюча. Ем, в першу чергу, не перший раз мені задають такі питання, до речі, в Луцьку задавали, журналістка приходила, задавала теж це питання. Ну, а якщо серйозно говорити, то справді боюсь втрачати своїх хлопців на війні. Це от найбільший, так би мовити, жах, бо кожна втрата – це трагедія.